І так, зробіть глибокий вдох, глибокий видох. Закривайте очі. Зробіть ще декілька глибоких вдохів, глибоких видохів. Дихайте. Спостерігайте за вашим станом. Відчуйте, що сьогодні у вас відбувається. Задайте собі питання, які сьогодні привичні негативні почуття ви відчуваєте? Ті почуття, які знову вивели мене із душевної рівноваги. Ті почуття, по причині яких я втратив самоконтроль. Ті почуття, які затормозили мене в моїх цілях. Які знову негативні відчуття я відчуваю частіше за все. З дня в день. Навіть якщо я розумію природу цих почуттів, навіть якщо я усвідомлюю природу цих почуттів, чому я все ще продовжую їх відчувати? Чому я знову і знову відчуваю образу? Чому я знову і знову відчуваю почуття вини? Чому я знову і знову відчуваю почуття несправедливості, злості? Як вирватися із цього болота токсичності? Погружаясь у ці питання, знайдіть в собі це. Про що говорить зараз ваше тіло? Чому мені знову і знову хочеться з кимось спорити, щось комусь доказувати, за когось переживати і боятись, за якісь негативні події в його житті? Чому я знову і знову повертаюся у ці стани?
Створіть зараз для себе візуальний образ, начебто ви були тою самою собакою, яку прив'язали, яка давно втратила волю, яку вигулюють тільки тоді, коли у господара є час. А все інше, весь час вона сидить на прив'язі або закрита. А іначе вона може когось покусати, на когось напасти, комусь зашкодити. Спитайте себе, хто є хазяїном отого ошейника на вашій шиї, через яку ви втратили свободу. Хто є власником вашої свободи? Для собаки це хазяїн, який її годує, хазяїн, який дав її дом. Для людини таким хазяїном є також той, хто годує, дає житло, дає гроші, дає забезпечення. І по причині такого хазяїна він сидить прив'язаний, як та собака. Тому він не вільний. Вигулюється він тоді, коли хоче хазяїн. Інтуїтивно уявіть, начебто ви відрізаєте цей ланцюг, знімаєте з себе цей нашийник. Відчуйте, як ви відчуваєте той стан волі. І ви весь час самі собі не давали цю волю, тому що власником вашої волі, свободи стали ті самі гроші, люди, які давали вам ці гроші.
на які ви купляєте собі їжу, одяг і інші складові вашого життя, забувши про те, що найважливіше, що є у вашому житті, це воля. Відчуйте, що зараз ви знімаєте цей ошейник і що відбувається з вашим горлом, з вашою шиєю, що відбувається з вашою силою. Начебто ви зараз звільняєте самі себе від тих нав'язаних ілюзій про те, що вашою свободою може хтось розпоряджатися і щось вам забороняти, і навіть щось вимагати. До тих пір, поки єдиною вашою цінністю являються гроші. Це те, на чому інші здатні маніпулювати. Це те, на чому ви втрачаєте свою свободу. І як тільки вашою цінністю стане свобода, а не гроші, з цього моменту ви станете вибирати по-іншому і приймати якісь рішення у своєму житті. Звільняйтеся від цього, від цієї програми, яку ви поставили сам чи сама собі. Цей власник, який тримав вас на прив'язі, це ваші страхи на рахунок нестачі грошей, втрати грошей. Це егрегор грошей, розкачаний чимось більшим. В світі, де розвивається споживання і споживачі, егоїстичне бажання красивого життя, людина втратила головне – свою волю. І це те, що її душить. Дихайте і пробуджуйтесь.
Не гроші дають людині свободу, а стан внутрішньої свободи дають людині гроші, дає людині кар'єру, силу, впевненість, волю. Переверніть це зараз у своїй свідомості. Дихайте. Зробіть ще декілька глибоких вдохів і видохів. Зафіксуйте у своїй клітинній пам'яті стан той самої свободи, яку ви зараз згадали. Зафіксуйте цей стан ще раз одною простою фразою. Моя внутрішня свобода дає мені фінансове розширення, кар'єру, сім'ю, реалізацію моїх бажань, все, чого я хочу. Можливо, тільки тоді, коли я розумію, що першим джерелом всього цього є моя внутрішня свобода. Нею ніхто не розпоряджається, окрім мене. Її ніхто не може заборонити, окрім мене. Запам'ятайте ці фрази і запишіть їх собі на клітинному рівні своєї свідомості. Зробіть декілька глибоких вдохів і видохів. І коли ви готові, відкривайте очі. Обнімаю вас.